Здравствуйте, сьогодні у нас шосте січня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами плодом сорту під назвою Джонаголд Декоста. Це дуже популярний сорт, який славиться своїми відмінними смаковими властивостями. Що ж, багато розповідати про нього я не буду. Похідний від сорту Джонаголд. Так, у мене він сильно не забарвився, ну ось такий він. Забарвлення в нього буде е, трішечки більш, можливо, ці смужки червоненькі інтенсивніші, в кращі роки і в краще освітлених кронах. Це таке взагалі як недорозвинуте. Все показую, як є. Річ в тім, що е, мої дерева, е, з яких було зібрано урожай, на стадії формування, і я якби комбіную, е, не суто на врожай працюю. Потрібно, щоб дерево якомога швидше в молодому віці заплодоносило, показало свій потенціал, перевірити сортність і взагалі, що ж то за сорт, що, що в нього за плоди і з чим їх їдять. І окрім того, міцніло своїм остовом, закладало гарну правильну крону і окрім того, все ж переслідувати ціль свого саду, щоб з нього можна було взяти матеріал для розмноження, щоб були гарні здорові живці. Інколи це не вдається, інколи від перенавантаження живця немає, але от, в принципі, в цілому вдається виростити, щоб і живець був, і дерево формувалося, і на ньому врожай. Але все ж таки чогось ідеального в цьому немає. Або так, або так. Тому ми бачимо поки що не найбільш ідеальні плоди. Ось вони після жорсткої обрізки пішло сильно погане утворення і малий доступ сонця. Ось таке у нього має бути забарвлення. Ну що ж, давайте ось такий гарний плід скуштую. Це ранньозимовий сорт. В деяких теплих регіонах нашої країни можна відзначити його і віднести до пізньоосінніх. Тобто в звичайних умовах зберігання довго він в оптимальних своїх смакових властивостях товарогосподарських зберігатися не буде. Ось така ось наводненість, соку предостатньо, запах, я десь сантиметрів, е, органи мої чуття знаходяться по діагоналі шістдесят, але все рівно добре відчутний. Так, ну і ще чуємо, доволі непогано тріщить. Так, що сказати. Смаку такого нормально розвинутого яблука, навіть на першій декаді січня, просто суперовий. Кислоти немає, дуже соковитий, в міру щільний, хрустить і солодкий. І головне, ось це його цікавий присмак, який всім подобається. Ось такий ось коротенький огляд сорту під назвою Джонаголд Декоста, один із клонів сорту Джонаголд. Будемо ми його завершувати на такій веселій схвальній ноті. Дякую за увагу.